Света нету, лифты не работают.
Наши требования – это на законных основаниях перестать людям выключать свет, поскольку мы являемся прифронтовой город. Город отключается на двадцать пять, его отключают, на семьдесят пять его не отключают. Это тоже неправильно. Если вы хотите отключать свет, отключайте его в сутки максимум на шесть часов, два раза по три часа. Это закон. И отключайте весь город. Сейчас э, свет отключают на десять часов, да, не на шестнадцать, да, нас это уже радует, но извините, вы отключаете свет, целый день дети без света. Как ребенку можно объяснить, ты сейчас не поешь, потому что нету света, а у тебя электродом? И это не только моего дома касается, это касается всех домов города Запорожья. У нас их в районе ста.
Мы люди просто, мы просто люди. Мы хотим свет, и дети хотят кушать.
Інструкція про складання застосування графіків погодинного відключення не відрізняє дома електричні або інші, або якісь е, інші об'єкти, е, які ми маємо право не відключати. Вона чітко регламентує, що ми повинні не відключати об'єкти критичної інфраструктури, які затверджуються в встановленому порядку. Всі інші дома на загальних підставах підлягають відключенню. Як застосувати для людей якесь інше рішення і своєю владою не відключати дома на електричне опалення, на сьогоднішній день ми не можемо. Потрібні зміни якісь на законодавчому рівні. Зі свого боку, Запоріжжяобленерго переписали графік, ну, домовилися з промисловими споживачами за ініціативою Запорізької обласної військової адміністрації про те, що в разі застосування для Запоріжжя і Запорізької області чотирьох черг графіків погодинного відключення одночасно, одну, ну, четверту чергу заміщують навантаженням промислових споживачів, а три черги залишаються для застосування для населення. І переписали графіки таким чином, щоб одночасне відключення було не більше п'яти годин.
К нам вышли представители облэнерго, которые на сегодняшний день, как они сами сказали, некомпетентны в решении наших вопросов, и нам они ничем помочь не могут. Иван Федоров к нам не выходил, поэтому мы не останавливаемся.
Я не збираюсь вас заспокоювати. Я вам покажу, як воно працює. Я не знаю, вам можу розповісти. Можу розповісти, як.